Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні запланували зробити заключну обробку саду від хвороб та шкідників. Обробляти будемо виноград та дерева і кущі, які вже скинули листву. Тобто обробка саду буде проводитися по голим гіллям та по голому стовбуру. І я так думаю, що обробка буде в кілька етапів, тому що деякі дерева ще стоять з листочками. Ось, наприклад, ось ця яблуня вже без листочків, а ось ця і ось ще з листочками. Тобто будемо чекати, коли вони опадуть. І взагалі, зазвичай в цей час ми вже обробляли весь сад, але цього року ще дуже багато листви. Якщо температура повітря у подальшому буде дозволяти, тобто буде плюсова температура, то можна зробити обробки пізніше, нічого страшного в цьому немає. Зараз у нас температура сім-дев'ять градусів в день тепла, і це ідеальна температура для оприскування. На найближчі три доби також буде така температура, і це дуже гарний момент зробити обробки. Дуже багато інформації та рекомендацій щодо останніх обробок саду восени. Пропонують обробляти сад карбамідом, залізним купоросом, мідним купоросом, бордоська суміш. Але ці всі препарати, ну, нетривалої дії, вони змиваються опадами, та і суміш робиться в доволі високій концентрації. Але на мене це досить така жорстка обробка, і я для себе знайшла інші препарати, використовую їх вже два роки. І я вже вам показувала свою обробку навесні препаратом тридцять Б і дуже задоволена. Зараз я буду використовувати такі препарати, як препарат тридцять Д. Він буває в різній розфасовці. Ось велика пляшечка і маленька пляшечка. Та біошок. Ці препарати ефективні, тривалої дії та бюджетні. Біошок сьогодні я купувала цей пакетик на вісім-десять літрів води сорок гривень. І ось ця пляшечка теж на вісім-десять літрів води препарату тридцять Д вісімдесят гривень.
Це не реклама, просто я вважаю, що потрібно використовувати менш агресивні, менш токсичні препарати та більш сучасні препарати, сертифіковані препарати з гарною дією. Біошок – це фунгіцид, бактерицид контактної дії. Він призначений для боротьби з комплексом грибкових та бактеріальних хвороб. Препарат тридцять Д – це інсектоакарицид викоріняючої дії, і він стійкий до атмосферних явищ. Зверніть, будь ласка, увагу на ці препарати. І зараз я буду готувати бакову суміш. Готую бакову суміш і першим я буду розводити препарат біошок, фунгіцид, бактерицид контактної дії. Цей препарат розчиняється у холодній воді, на відміну від залізного купоросу, і не підпалює рослини. Він буває у більшій розфасовці, у пляшечках, але сьогодні я купила саме такий сорок грам у пакетику. Його потрібно гарно розм'яти та взбовтати. Виливаємо препарат у баночку. Пакетик ми теж наберемо трошки водички, прополоснемо та вильємо у баночку, щоб у нас нічого не пропадало. Наливаємо водичку і ретельно перемішуємо. Там трошки є піна, ну це нічого страшного, вона потім осяде. Ще ретельно перемішаємо. Все, готово. Виливаємо у наш оприскувач. Він гарно розчиняється і не забиває наш оприскувач, не залишає комочків. Другим буде препарат тридцять Д. Також виливаємо його в баночку, також розбавляємо його водичкою і ретельно будемо перемішувати. Структура у препарата тридцять Д масляниста, його розчин утворює плівку. Вона не руйнується, тримається довгий час і тим самим тримає препарат біошок і не змивається опадами. Також додаємо до бакової суміші.
Тепер до нашої суміші доливаємо стільки води, щоб вийшло вісім літрів. Ретельно обробляємо кожну гілочку та стовбур. Також обробляємо пристовбурне коло. Можна обробляти молоді саджанці, цей розчин не пошкодить їх, а навпаки захистить бруньки від морозу. Ця бакова суміш завдяки препарату тридцять Д тримається на деревах кілька місяців. Я раджу вам звернути увагу на ці більш безпечніші, ефективні та сучасні препарати для обробки вашого саду і восени, і навесні, як для боротьби та профілактики хвороб та шкідників. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, які препарати використовуєте ви для заключної обробки саду восени. І дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку, за вподобайки, за репости, за теплі коментарі та підтримку. Всім бажаю гарного та мирного дня!